Уявіть, 2030 рік. Ви гуляєте в центрі Києва, до прикладу, на Подолі. Хоча скоріше продираєтеся крізь бетонне гетто, проходите повз вже знайомий будинок «Монстр». Далі колишня пам'ятка національного значення – гостинний двір, який роками стояв у аварійному стані. Можливо, на його місці вже звели торгівельний центр. Тим часом максимальна висота забудови Подолу в його історичній частині збільшилася з 15 до 27 метрів, а в деяких зонах до 42. Таке рішення Департамент охорони культурної спадщини КМДА затвердив ще у 2022 році. Уявили? Приблизно таке майбутнє чатує на киян. Хоча почекайте, це вже наша реальність. З вами «Межа», ми починаємо. Столиця поступово втрачає свою історичну спадщину. Там, де нещодавно стояли будівлі з віковою історією, незабаром з'являються однотипні ЖК та офісні приміщення. Ескаватор, тітушки, гора будівельного сміття та активісти, які намагаються зупинити техніку. Вже звична картина. Лише від початку 2024 року в Києві горіло 5 історичних будівель. Хто має нести відповідальність за їх знищення? Якою є містобудівна політика та чому столицю перетворюють на суцільне бетонне гетто? За останні роки значно зросла кількість знесень споруд, що були зведені ще у 19 або на початку 20 століття. Усі знищені будинки належали недобросовісним приватним власникам. А якщо будинок не має статусу пам'ятки, його власник може робити з ним усе, що захоче. Однак навіть якщо споруда занесена до списку пам'яток архітектури, історії або знаходиться під охороною Мінкульту чи КМДА, її зазвичай доводять до аварійного стану. Цього можна легко досягти, якщо навмисно посприяти руйнуванню. Наприклад, шляхом підпалу, чим і займаються столичні забудовники.
На жаль, ситуація в Києві з історичними будинками дуже складна. Частина їх знаходиться в державній, частина в комунальній, частина в приватній власності. Часто приватний власник є недобросовісний і свідомо доводить до руйнування або руйнує історичну будівлю.
Історичні будівлі починають все частіше горіти. Відкривається кримінальне провадження щодо умисного підпалу, винних не знаходять, а на власників або на користувачів приміщень не покладається зобов'язання щодо відновлення таких будівель. І через там 1 чи 2 роки, чи 3 роки ми бачимо, що на місці спалених історичних будівель постають нові офісні центри або нова житлова забудова. Фактично, на сьогоднішній день спалити історичний будинок – це найпростіший спосіб вирішити питання забудови тієї чи іншої ділянки, яка ще зберегла історичну забудову.
Сьогодні розглянемо три випадки свавілля із забудовою лише за жовтень. Ми знаходимося за адресою вулиця Дмитрівська, 66Б, що у Шевченківському районі столиці. 3 жовтня тут зайнялася пожежа, але почнімо з невеликого історичного екскурсу. Ділянка 1899 року за цією адресою належала відставному солдату Тимофію Рибальченку. Там були розташовані садиба і флігель. Останній згодом перебудували під дитячі ясла. З 1920 року до 1990 року будівля не змінювала свого призначення. У 90-х будівлю законсервували, а у 2013 році її виключили до програми відновлення роботи дошкільних закладів. У 2020 році місто передало споруду під інвестиційний проєкт. Він передбачає знесення і будівництво нового об'єкта. Переможцем конкурсу стало підприємство торгово-транспортна фірма «Меблі», бенефіціаром якої є Михайло Гросу, батько співачки Аліни Гросу. Планам Гросу завадило б надання будівлі статусу пам'ятки. Тож за дивним збігом обставин тут відбулася масштабна пожежа.
І ось у 2024 році ми бачимо, що ця будівля горить, а відкрите кримінальне провадження за статтею «Умисний підпал», але поки що, допоки винуватців цього інциденту не знайдено. Хочу також зазначити, що це вже другий підпал. У 2018 році будівля також горіла, але тоді вдалося вчасно виявити займання і будівлю загасили. Бачимо, що через 6 років історія повторюється, і, скоріш за все, раніше чи пізніше тут постане якась нова будова.
У липні 2024 року у Шевченківському районі незаконно зруйнували будівлю кінця 19 століття, відома як садиба Зеленських. Двоповерховий будинок по вулиці Олександра Кониського був однією з найстаріших будівель та останньою дерев'яною спорудою історичної вулиці. На місці пам'ятки забудовник планує звести 12-поверховий ЖК Тургенєв, що цілком логічно обурило киян. Містяни збиралися на акції під КМДА та скандували: «Коли ми почнемо обирати спадщину, а не Тургенєва». Пізніше Міністерство культури все ж таки визначило зруйновану садибу пам'яткою архітектури, а забудовник після розголосу визнав свою провину і запропонував власним коштом все відбудувати.
Під час повномасштабного вторгнення Великої війни загострилося у киян відчуття, коли не ракета, так, а руки забудовників, руки Кличка, міської влади руйнують будинки. І це дуже образливо, це просто в саме серце ранить киян. І тому ці ситуації такі резонансні, тому вони так сильно підтримуються громадою міста Києва. Маю сказати, що справді після скандалу, після резонансу відповідні охоронні статуси часто отримуються, але забудовник іде або до суду, або потім ці рішення просто не виконуються.
Тож, яка ситуація з садибою Зеленських сьогодні? 8 жовтня на сайті Київради з'явилася новина про можливість долучитися до відновлення будівлі. Киян запрошували взяти участь у інженерних дослідженнях та розібрати рештки історичної будівлі, начебто заради відновлення. Разом з тим, щодо садиби продовжує діяти арешт, накладений Шевченківським судом у справі щодо незаконного руйнування пам'ятки. Ба більше, відповідно до статті 26 Закону України про охорону культурної спадщини, будь-які роботи на пам'ятках заборонені без розробленого та затвердженого проєкту. Втім, сьогодні такий проєкт відсутній, а замовником робіт є сам забудовник ТОВ «Тургенєв Білд», який вже встиг подати до суду на скасування статусу пам'ятки.
І ось буквально за 2 місяці після руйнування історичної садиби Зеленських на сайті міської ради з'являється повідомлення про те, що киян, небайдужих киян, волонтерів запрошують взяти участь власне у толоці з розчищення, з прибирання рештків садиби Зеленських для її відновлення. Питання, навіщо розбирати будівлю для того, щоб її відновити, ну, питання досить риторичне.
Наостанок хочемо розповісти про будівництво у дворі музею видатних діячів української культури. Музей був заснований у 1987 році у кварталі, що в народі отримав назву «Український Парнас». Тут проживали сім'ї української творчої еліти – Лисенко, Косячі, Тобілевичі, Старицькі. У будинку номер 96 по вулиці Жилянській проживав Панас Саксаганський. У 2018 році компанія, очолювана одіозним депутатом від нині забороненої партії ОПЗЖ Вадимом Столаром, вирішила збудувати впритул до цієї пам'ятки 16-поверховий житловий комплекс, а з входу на територію музею зробити для себе заїзд. Так от, 8 жовтня суд відхилив апеляційну скаргу Офісу генпрокурора щодо заборони будівництва в охоронних зонах музею пам'ятки на вулиці Жилянській, 96.
І сьогодні ми можемо втратити там ще один історичний кластер та на території міста Києва можемо втратити оцю сутність музею видатних діячів української культури, тому що, <laughs> власне, просто посеред двору, де пили чай Старицькі, де гуляла Леся Українка, побудують черговий житловий комплекс.
У висновку більшість історичних будівель Києва, що належать до фонової забудови, не мають статусу пам'яток. Саме тому вони у небезпеці. Статус пам'ятки фактично єдиний інструмент, що дозволяє захистити історичний об'єкт. Проте часто і це не вберігає від недоброчесних забудовників. Зі свого боку, ми з вами маємо надавати суспільний резонанс таким історіям. Нерідко тільки після розголосу з'являється хоч якась реакція від влади та правоохоронців. Наразі боротьба із забудовниками триває, тож активна позиція громадськості є важливою.